Це дослідження, це один із принципів задач, які ми вивчаємо на дисципліні другого курсу основи земельних відносин. Екран видно, да? Включився екран. Добре. Отже, коли ми говоримо з вами про методику викладання дисциплін для студентів, тут треба розуміти, що одна та ж сама задача, вона може вирішуватися різними дисциплінами на різних курсах. І якщо би ми говорили з вами про дисципліну там геодезія, то в даному випадку от є клаптик кварталу в межах населеного пункту, де необхідно було би зробити там геодезичні виміри, обміри, сформувати земельну ділянку, визначити її площу, характеристики. Але якщо ми говоримо з вами вже про дисципліни, наприклад, там землевпорядного проектування на четвертому курсі, то ми вже мали би з вами обговорювати, як саме формується режим використання земель, як йдуть принципи обґрунтування, наприклад, формування такої земельної ділянки. Тож, повертаємося до тих питань, які я хотів сьогодні вам показати і продемонструвати. Це задача другого курсу основи земельних відносин, коли ми говоримо, що такий от об'єкт, це є такий стародавній кромлекс, розкопки археологів показали досить цікаві знахідки в межах території, яка є в Новоолександрівці, це біля міста Дніпро. От, Сурський кромлекс – це об'єкт історико-культурної спадщини. От я можу навіть включити там з презентації Google, як виглядають, наприклад, процес розкопок таких подібних об'єктів. Виявляється, що в процесі забудови і виділення земельних ділянок виявили курган, почали досліджувати, чи не є цей курган об'єктом історико-культурної спадщини. Виявилося, що в ньому є об'єкт такий, є навіть екскурсії по цим об'єктам уже зараз. Так, попробуємо, можливо, навіть щось покаже трошки. І це в Гуглі відображається зараз в даному випадку процес якраз таких об'єктів. От. Звісно, що такі об'єкти, вони важливі і цікаві з позицій дослідження історії, розуміння, що ж це за об'єкт і яке він має значення для історії нашої країни. От. Але і крім того, дуже важливо з позицій не істориків, а з позицій уже землеустрою, містобудування зрозуміти, а що ж, яким чином сформувати таку земельну ділянку, хто приймає рішення в управлінні такими землями, чия це компетенція, яка послідовність подій і дій повинна бути з боку органів місцевого самоврядування, з боку державних органів, яких саме органів щодо охорони таких об'єктів, якщо вони виявлені. І отут дуже гарно, добре видно, що от сусідній квартал готувався, була підготовка під будівництво. Цей масив не був освоєний, на той час виключно освоєний під археологічні дослідження і перші екскурсії, які були. І якщо ми говоримо з вами про проблеми земельних відносин, то ми бачимо, що вже навіть є Дніпропетровський окружний адміністративний суд, який дав певні ухвали по земельним ділянкам, сусіднім земельним ділянкам щодо цих об'єктів. І завданням, відповідно, на другому курсі основи земельних відносин ми повинні з вами розуміти, що тут ми студентам не даємо зараз процедури, наприклад, там проєктування, а даємо процедури якраз визначення компетенції і етапності виконання тих дій, хто є суб'єктами цих земельних відносин, бо і територіальна громада зацікавлена в тому, щоб такий об'єкт історико-культурного значення з'явився і сюди їздили туристи. З іншої сторони, для цього треба сформувати інфраструктуру, вкласти якісь гроші, щоб отримати якийсь певний ефект. Ну і ми повинні розуміти, що всі землекористувачі і землевласники, які є навколо такого об'єкту, попадають в зону охорони історико-культурної спадщини. І, відповідно, цю зону треба сформувати режим використання, повідомити всіх цих землекористувачів і довести до їх відома, що на них накладаються додаткові обмеження обтяження, зробити переоцінку земель, внести в кадастр і зони, і вартість землі, і внести відомості земельну ділянку, на якій знаходиться такий об'єкт історико-культурної спадщини, бо, бачите, ділянка не сформована.
От, і в цих питаннях от якраз дуже хотілося би, щоб і ви підключилися до дискусії, до запитань і до відповідей, бо завданням тут якраз була задача визначити коло суб'єктів, які повинні долучитися для того, щоб сформувати об'єкт історико-культурної спадщини, бо він є режимоутворюючим об'єктом, і сформувати земельну ділянку. Але хто ж визначає і управляє цими землями, поки не сформована земельна ділянка? Це повноваження органів місцевого самоврядування чи органів державної влади? В залежності від того, який це об'єкт культурної спадщини і яке значення його для історії, це місцевого значення, чи рівня вже обласного значення, чи державного, чи національного, чи взагалі рівня ЮНЕСКО, Всесвітньої спадщини культурної, ми можемо тоді говорити про ті органи, які будуть приймати рішення із тих суб'єктів, які будуть долучатися до формування такої земельної ділянки, до фінансування землевпорядних робіт, а саме землеустрою. Це те, що ми вже вивчаємо і навчаємо студентів на третьому курсі, і на четвертому вже безпосередньо саме проєктування, як саме технологічно виконати, що саме повинно бути в технічній документації чи в проєкті землеустрою, в записці, в графічних матеріалах, в кадастрових даних, що треба надати реєстратору, бо тут же ж не тільки формується сама земельна ділянка, а й охоронна зона навколо цього, обмеження обтяження з позицій і земельного законодавства, і об'єктів історико-культурної спадщини, і містобудування. Всі ці нюанси вимагають певних знань і розуміння інтересів територіальної громади, врахування їхніх земельних відносин, їхніх інтересів, і врахування окремих власників землі, їхніх інтересів. І зрозуміло, що для них, наприклад, обтяження і їхніх прав буде суперечити їхнім інтересам. Натомість з позицій, да, громади і держави, якщо цей об'єкт носить національний характер, а тут кромлексу цьому 5000 років, то ймовірніше, що необхідно і формувати певну інфраструктуру і ідею на рівні держави, тому що історія для держави дуже важлива у вихованні нового покоління і усвідомлення, хто ми є, чому ми об'єдналися в державу Україна, хто такі громадяни України і хто жив до нас на цих землях.
Яку культуру вони несли і мали, і ті збереження, які є, для нас дуже важливі. Ну, так само, як піраміди єгипетські для єгиптян, там, чи Стоунхендж для Великої Британії. Цей кромлекс, в принципі, має вік на трошки більше, ніж Стоунхендж, ну, тим не менш, його значення і формування для історії, це є питання істориків, а от питання землевпорядників полягає в тому, щоб якраз сформувати ці земельні відносини і визначити компетенцію тих чи інших органів. Коротко, такі от типи задач ми повинні вже надавати студентам другого курсу, для того, щоб вони розумілися на принципах, проблемах і задачах, які вони будуть вирішувати, отримавши диплом бакалавра, і працювати на виробництві в тих самих територіальних громадах чи в органах державної влади, наприклад, там в Держгеокадастрі чи в профільних міністерствах. З іншої сторони, ми повинні і давати певне бачення, формувати цей кругозір такими задачами. Чому? Тому що це мотивує їх до досліджень і з позицій історії, і з позицій землеустрою, і з позицій інтересів економіки і забудови містобудування, і з позицій питань, які ще закони можуть так само впливати на питання земельних відносин. Адже тут не просто сформувати геодезичні координати земельної ділянки, не просто для архітекторів сформувати якісь місця парковки, громадських туалетів, будок, де будуть продавати там квитки там, чи сидіти екскурсоводи. А це певна система інфраструктури і навантаження на місцеве населення, тому що якщо там будуть їздити там багатотонні 30-тонні автобуси, то відповідно ці вулиці не витримають такої нагрузки, і необхідно тоді забезпечити якісь інші систему під'їздів, проходів і іншої інфраструктури, яка забезпечить і дослідження, і рекламу, і використання цього об'єкта для пропаганди історії України, пропаганди історичних об'єктів, які мають значення для України, ну і виходити вже там навіть на міжнародний рівень, якщо цей об'єкт такий ж самий по часу, як і там Стоунхендж чи єгипетські піраміди. В такому плані.
Ну, я коротко вам презентував саму задачу без вирішення. Я надію, що кожен із вас собі вже бачить навіть шляхи вирішення цієї задачі і вміння, навики. Згодом в самому цьому ми покажемо, як наші студенти вирішують такі питання і роблять доповіді по цим задачам. Дякую.